Ми робимо ремонт в одній хаті, але також виправляємо помилки попереднього електрика, того, хто робив стіни, стелю. Не буду поки що все показувати. Чекай, чекай, чекай. Зараз я дістану. Покажи, як ми достаємо провода електричні. Дріт електричний 2,5 на розетки. Зараз на даний момент тут електрика на отаких соплях, через усю хату отак. По 3, по 4 провода, сюди так було, один провід на одну кімнату, на іншу. Так як вже є чистова робота зроблена, тобто обої поклеєні, гіпсокартон зроблений. І, до речі, на стінах теж гіпсокартон. Щоб ви розуміли, це жах, тому що було куди би сховати. Але не все так просто. Як думаєте, що у нас розшиті обої? Тому що стіновий гіпсокартон поклеєний на ляпухи, на клей. І через це там немає простору, щоб просунути оцю проволоку. Це єдиний лайфхак, який ви можете взяти на замітку. <clears throat> Дивився відео там я про нитку шовкову, магніт і шайбочку. Ну я вам скажу, тут шайбочка не поможе. Неодимовий магніт тут не поможе. Тут поможе штроборез такий добрячий, як болгарка 350. <laughs> Оце би тут помогло. Ви представте, скільки ми мучимося. Отам один лючок, тут один лючок, <laughs> тут один лючок. А все це тому, що людина не тільки поклеїла на клей стіни, а ще й зробила на рейки потолок, стелю. І ці рейки вона так поставила, що не можна перепригнути профіль, не вдається це. Особливо таким методом. І коли вся електрика ззовні, то зробити її всередині по чистовому ремонті дуже-дуже важко. Ось так ми зараз робимо. Дивіться, ми друг друга зустрічаємо. І потім я тягну звідси. Ми в'яжемо цією ізолентою, мотаємо. Там воно десь упирається. Треба. Ага, це треба підтягнути. Підтягнути провід сам, бо він вперся десь. Так, все. І він пішов.
Не сильно мої пальці там.
Так, і отак ми це виправляємо. Зараз дивіться, третя серія. Це ви зрозумієте. От, ну скільки? 70 сантиметрів. Да? Ми пройшли. Тепер дивіться, витягуємо. Зараз я відв'язую оцю ізоленту. Потім я мушу перекинути отам той профіль і перекинути туди. Не пишіть про гофру, про це все. Бо тут гофру, щоб ми ще з гофрою робили, то треба було би не 5 сантиметрів робити ширину оцього різа, А 10-15, бо гофра 16 мм. Якщо у нас тут, дивіться, на розетки 2,5, 3, то це вже маєте, дивіться, по сантиметру 3, плюс це мало би бути 30, 48 сантиметрів, 48 мм тільки гофра зайняла би. А просунути з гофрою по чистовій роботі — це на грані фантастики. Отак і тут ми зробили, ось так. Ось так. Придумав я обналічник зняти для того, щоб провести сюди провод, щоб не різати обої. Удачно затягнули. Тут для того, щоб не підключати через розетку правильно, людина зробила це все поверху, кинула отаку зовнішню розетку. Це йде на станцію в погреб, цей дріт. А ми зробили вже, виходячи з тої ситуації, що була, ми кинули сюди. Вони будуть затягуватися отуди, по цій штрубі вверх. Тут уже виведені на включатель, тут на розетку, тут на дві розетки. Ну і зрештою в підлогу що то, що оце уходить. Тобто це позовні йде провід, а ми його витягнули, тому що отак він мав би йти ізначально під стіною. В гофрі, знову ж таки, це на грані фантастики. Ми хотіли, купили її, але все нам показало. Ми думали, що тут рейки, ви зрозуміли, да? Рейка з одного боку, рейка з другого. Ми так шух собі просунемо гофру, одну, другу, третю. А ні, не вийшло. Так що, коли ви робите в себе ремонт, щоб ми не переробляли ті другі люди і не мучилися отак, як ми мучимося, і не дивились на оці стелі, які отак пошпакльовані і заклеєні обоями. А там, до речі, ще щось вам зараз покажу. Хочете? Тут теж обої, обої двохслойні. Тобто там обої, тут були обої на отакій пошпакльованій стелі. Ось така вона рівна. Зараз трошки лампа світить в камеру. Зараз, о, сфоксуй. Бачите, яка рівна? Ось так. Ями по сантиметру на гіпсокартоні. Це грань фантастики. Мамкині ремонтьори робили, кажуть. Вони спеціалісти, ну бачите, отак вишпаклювали, зробили. Електрику одне задоволення, да, робити. От уявіть собі. Оце все отак було по хаті, оці всі провода, дроти тянуться. А ми робимо отак, закладаємо, ховаємо. Ось так. Так що ось хотілося показати, бо якщо би розказав, ви б не повірили, що таке може бути.